Видно, що я без лівчика?
Я б не сказала.
Це буде в влозі. Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо в таємну подорож для Оленки. Аня, секретна подорож, так.
Секретну подорож Дана.
У мене набір вологий туалетний папір і вода.
Подорож сюрприз. Так, значить,
Все, що треба подорожувальнику, який не знає, куди їде, знаєте.
Підготу... Я підготувалась. Реально, у мене сьогодні був якийсь такий, ну, не стрес, але я щось прям розгубилась, бо я не знала, що складати в цей рюкзак, при тому, що мені Маша сказала температуру, яка там буде, але це мені не помогло.
отже, в Оленки сьогодні день народження, і ми влаштували їй секретну подорож. Е, і...
У мене нуль ідей, куди ми їдемо, бо Маша просто така, типа, їй можна в якусь розвідку давати, вона нічого не розказує абсолютно. Вона сказала тільки, от, що температура завтра буде двадцять п'ять градусів. Все. Це що знаю.
І, і Оленка обіцяє не підглядати, бо якщо ми помітимо, що вона підглядає, ми їй зв'яжемо очі. І руки теж.
Угу, угу.
І ноги, і занесемо просто.
І рот.
І рот.
Нічого собі жорстко. Отакі жорсткі міри, друзі. Е, як сядемо в поїзд, до нас приєднається ще Любочка, і ми нарешті будемо в нашій команді.
Це ми приєднаємося до Любочки.
Доля.
Це ми приєднаємося до Любочки, теж правда.
Любочка вже там.
Тут ще є, коротше, ще чуть-чуть всяких штучок. Тут, бачите, кіндер-сюрприз, бо вся ця поїздка – це сюрприз.
Yes! Уху! Бо Оленка — це сюрприз.
Бо Оленка – це сюрприз.
О, Оленка якраз поділиться своїми емоціями.
Е, друзі, випадково е, провідник сказав, куди ми їдемо, і Оленка тільки сі...
Да, ми йдемо в Одесу, ура!
Ой, тільки, боже, сіла в поїзд і вже знає, куди ми їдемо.
Та, щоб ви розуміли, Одеса була, типу, початково е, в списку тих варіантів, як я хотіла провести день народження. Але потім я захворіла і випала з життя, але я все одно їду в Одесу.
Блін, а.
Це дуже класно, да.
Їдеш в Одесу? Чого ти вирішила, що ми їдемо в Одесу? Це ж Одеса кінцева просто цього поїзду.
Може, ми їдемо в Жмеринку?
Блін.
Можемо... Так, а ну не...
Це є, це Ясіня Одеса поїзд просто.
Ясеня, Одеса, добре, ми вийдемо в Черкасах.
Ми їдемо в Ясіня.
Вийдемо в Черкасах, бо я хотіла завжди в Черкаси теж, так що все.
Це один з варіантів.
Окей.
Жмеринці пересадка на дзеркалі.
Let's see. Блін, а як це сказати?
Тобі
А, йо-моє, я якась тупа.
Моя е, ця сюрприз ось така. Коротше, поїздочка – це е, отакий слоник.
Е,
Зараз я покажу кожному.
у мене жабка цей. Е, жабка, бо ми шапки-мандрівниці.
А, Анечка вона ж Марвел.
Угу.
Блін, до речі, так я не помню.
Топ.
Де його ногою, типу.
Вау.
У мене непонятний чувак, я таких не знаю.
Халк.
Де?
Це не Дедпул, я не знаю.
М-м-м. Пупсик.
Це якийсь отакий чувачело.
Покажи, покажи.
Це такий чувачело. Ми не знаємо, хто це. Мураха, Бетмен, людина з іншого всесвіту.
Напишіть в коментарях.
Так, якщо ви знаєте, що це за герой, напишіть в коментарях.
Що це? Хто це?
Хто це?
Да.
Хто я?
Хто я?
<laughs>
Отак.
Це команда.
Да, тепер можна
Командні іграшки. Да.
Угу.
Кайф? Кайф. Отаке. Зберіть колекцію і будьте щасливими людьми.
Угу.
Ну, коротше. Осама суші. Нам тут дос...
Реклама, реклама. Коли будуть платити вже?
дос... Ну, я їм скину це відео. <laughs> Хай заплатять дві гривні. Коротше, от. Доставляють на вокзал, але чомусь, типу, не своєю доставкою, а доставкою таксі. Але додаткових грошей це не коштує, просто щоб ви знали, друзі, що таке можна робити. Вчасно все привезли, не так, як з шоломом, тому рекомендую.
Питання від Юри Дворника. Е, чи ти б могла йому за доплату, ну, типу, за його оплату, вести його тікток?
Аня, як завжди, рішає робочі питання.
Це знаєш, типа, ти їдеш е, з подружкою в е, цю відпустку.
А ти... Ні, ні, а ти, ти маєш...
Це що, Київ? Ми приїхали в Київ.
Ми приїхали в Київ.
Да.
Ми приїхали в Київ, хоча Оленка думала, що ми приїдемо в Одесу.
Ми приїхали в Але ми приїхали в Київ.
Отак. Не, насправді ми все-таки приїхали в місто Герой Одесу.
Так що будемо вам знімати море.
Любчик, ти щаслива?
Дуже.
Бачите, подарунок Оленці виявився подарунком для всіх. Всі дуже давно не були в Одесі і не бачили море, тому це виглядає просто прекрасно.
Пташко. Я тобі понравилась, да? Спасибо. Стій. Фоточку. Ну, красиво, красиво. Ти, ти
Друзі прийшли поснідать, Аня тут насолоджується яйцем, яке розтікається.
Просто, просто. Яке треба їсти, ло- це просто, це, ну, це неймовірно, це краще, що може бути в житті. М.
Ми вже знаємо, що ти любиш яйця, ти їхній фанатик. Як там?
Я якраз люблю отакі яйця, коли жовточок тече.
Mm. Бач, в мене теж вона така, типа.
Да, ням-ням-ням.
У мене якась азійська шакшука. Азійська шакшука. А ми з Любою поки чекаємо свою
Голодні.
Ми п'ємо ще трошки кави з великих кружок.
їду, у мене вообще. Да, у нас, коротше, flat white принесли великій кружці, бо, походу, маленьке закінчилось.
Так, друзі, я вибачаюся, але я буду їсти. Звичайно, смачно.
Ой, вибачте, я не втрималась від цього яйця і...
Смачного, друзі.
О, дивись, дивись, дивись. О. Це Гоголь-Моголь? Чи ні?
М. Ні, голь-гомель — це коли прямо сире яйце змішується з чимось таким.
І вони
Вони прям розпахують. Нас забулися і нас катали тридцять хвилин просто.
Да. Там, ми там просто були одні, походу, тут так не люди.
Так, і то була закрита така, типу, штучка, і знаєш, типу...
Так. Ми там вже, коротше, танці танцювали і все робили, щоб нас коли.
Машин! Давайте підемо на циклон, я вас прошу. А, я хочу так кричати, пожалуйста.
Ні, на жаль, Анічка, я тебе не підтримую в цьому.
Відкрийте мене хтось в циклоні, пожалуйста. Будь ласка, хочу на циклон.
Це оця машинка, що там катається?
Так, диви, американські горки для мінімалу.
Боже, дивіться, як там гарно. Ну, красотіща.
Чекай, тримай це, я витру сльозки. Щось в мене.
Боже, боже, тут море, тут море.
Ми всі хочемо море.
Краса.
Ага.
Можна навіть не сфоткати в телефоні буде. Давай. Друзі, ми сидимо на колесі, піднімаємося вже, от, в небеса злітаємо, Аня.
Да, да.
Угу.
Друзі, прийшли в фотобудку і не поняли, як вона працює, тому зараз чуть-чуть вставляємо фотки.
Це можна лишити, так.
Оце норм, да. Окей. А, ну це теж ми вже поняли.
Це теж, да, да, да.
Це ми вже поняли, як воно працює.
Редактори.
Добре, натискайте далі.
А, а, ну ладно.
Все, воно, надіюсь, зараз друкує. Дивіться, які ми б'ютики.
Ось якщо знову напишу, що нема паперу, як у Франківську, буде дуже смішно.
Да.
Ця жінка буде їхати з приладу собі.
А, все.
О, все. Нам зараз друкуються фоточки, ми чекаємо. Подивіться, які ми маємо бути.
Які ми є.
Там, де Аня Бетмен. Друзі, Аня і Люба пішли таки на циклон, а там ми зараз їх можемо бачити, десь вони будуть їхати. О. Зараз вони вийдуть десь так, щоб їх було видно. Ми їх познімаємо. Сус, Аня, свої враження.
Хочу ще, так було кайфово, дуже класно, коли летіли вниз.
Любчик!
Я дуже люблю Аню.
Я знаю.
Боже! Це ужас.
Я знаю, де лице в сонці. Але тут стоять мужчини.
Так, ми на обід прийшли в дуже гарний заклад. А, це Тарбонар. Ми вже все доїли, тому не покажемо, що ми тут замовляли, але все було дуже смачно. Дівчата допивають коктейлі. А, блін, тут не видно напису. Я хотіла зазняти це. Там напис «Хай живе Бессарабія». О. Це дуже красива, дуже гарна територія. Зараз. О, такий.
Так, я людей більше заінтересувала.
Вона. Краса. А там моречко, а тут така класна доріжка. Для великів, для людей. Кайфово. Для самокатчиків. <laughs> Для Наталі. Друзі, от кількість людей в Одесі на пляжі. Looks like люди не бояться тут плавають, тому.
Mm-hmm. Я сьогодні все поп'ю. Mm. Бо в Одесі все смакує в десятки разів смачніше. Люди, люди, хто ми є?
Друзі, в нас залишилось останніх десь півгодинки. Ми робимо ще фотки, але насправді дуже сумно.
Не хочемо їхати.
Не хочемо їхати.
Одеса – це просто кайф. Це кайф, це кайф.
Наш посил в тому, що нам теж було страшно сюди їхати, але насправді, якщо у вас є можливість, то вирвіться і поїдьте.
Їхати треба.
Якщо страшно залишатись на ніч, то просто поїдьте до вечора, але загалом приїхати або обов'язково всім рекомендуємо.
Обов'язково.
То ми є один без одного.
Люди, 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 люди.
Без людей стають безоднею.
Люди, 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 люди.
В'януть без любові, це закон.
Любиш, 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 любиш.
Любиш ти, і я люблю також.
Аня, це були такі складні слова. Молодець.
Йдем на голос країни.
Я ледве справилася зі своєю партією.
Так, хорош, хорош. Е, друзі, останні наші секундочки на морі. Ми маємо всі монеточки.
десять гривень, перепрошую, монеточка.
десять гривень. <laughs> І зараз будемо кидати на те, щоб повернутися сюди ще не один раз. Раз. А, блін.
десять.
У мене теж п'ять, до речі.
А, а, ну.
п'ять і п'ять і десять. Добре. Раз, два, три.
Тільки не в людей.
Друзі, завершуємо наш влог.
Hello. Cheers, ваше здоров'я.
Поділіться враженнями, Любочка.
Е, я вважаю, що ми вже прощаємося з Одесою, але ми ще досі не усвідомили, що ми тут були, і це буде, знаєте, якийсь типу такий фантом. <laughs> Але потім у нас залишиться мільйон і одна фоточка, і про те, що ми тут були, це був прекрасний чудовий день. І це було свято не тільки для Оленки, Оленка, пробач. <laughs> Але це було свято для нас усіх.
Та, тому я вважаю, що треба робити такі секретні подорожі частіше. Вже пропоную, знаєте, зібратися от такими людьми, вибрати якусь, типу, людинку, якій не сказати, куди ми їдемо, і кожного разу для нього це буде якась секретна подорож.
До речі, прикольно.
Гарна ідея, гарна ідея.
Дякую. Все, це було чудово.
Прикольно.
А, лайкайте мої фотки в інстаграм.
Алинка. Добре. Зараз почекай, заберемо
Е,
На правах реклами.
водичку. Кажи.
я дуже рада, що це сталося. Я дуже рада, що це сталося саме в Одесі. Все було дуже класно, все було дуже прикольно. Ми насправді дуже втомилися ці десять годин, тому що, типу, в тебе є обмежений час, і ти хочеш в нього по максимуму впихнути якихось класних, цікавих штук. От, і їдемо додому з масою вражень і... Коротше, було дуже класно.
Я погоджуюсь повністю з Любочкою.
Давай.
Е, те, що дуже важко зрозуміти зараз, що це взагалі все відбулося з нами сьогодні. Але сьогодні був дуже класний день, максимально класний. І від першого доторку до моря, до моря, до чізбургера від Макдональдс. Тому все...
Краще б це був біляш все-таки.
Так, звісно, ну, це дуже обідно, якщо чесно, Маша, тому прошу це не згадувати.
Добре, вибач.
<laughs> І що, я сподіваюся, що в якомусь місті я таки зможу з'їсти біляш на вокзалі. Прошу написати в коментарях міста зі смачними біляшами, де можна приїхати і їх поїсти на вокзалі. Дякую.
Супер. Від себе скажу, надіюсь, мене там видно, що мені теж дуже сподобалась поїздка.
Люба, подивись, чи я там.
Це була дуже гарна поїздка. Дякую. Це була дуже гарна поїздка. І я рада, що ми такою компанією на день вирвалися з своєї рутини і гарно провели цей день.
Цьомчик.
Побачимося в наступних влогах.